Як ефективно обігріти вашу домівку за допомогою ось такого каміна? І саме на даному об'єкті ми встановили кутову стальну топку та здійснили розводку гарячого повітря у ще три кімнати на другий поверх. Сюди рухаються термоканали по стелі першого поверху та у двох кімнатах гаряче повітря виходить через стінові решітки, а третю ми підключили за допомогою підлогової. Переходимо до процесу монтажу, і першим ділом у готовому отворі ми провели гільзацію димохідного каналу, після чого перейшли до формування задньої стінки теплової камери з ізоляційного матеріалу. Встановлюємо верхній лист та, відштовхуючись від нього, закріплюємо два бокові, а шістдесятьма сантиметрами нижче формуємо декомпресійну камеру. Після чого протягуємо термоканали у інші кімнати та закріплюємо їх у тепловій камері. Ну і можемо переходити до встановлення нашої камінної топки. Підводимо до неї холодне повітря та підключаємо до готового димоходу. Ну і залишається це до кінця зашити теплову камеру, паралельно вирізавши в ній отвори під вентиляційні решітки. Закінчивши монтажні роботи, ретельно все прибираємо, обов'язково запалюємо камін та перевіряємо, як він працює. Тому, якщо у вас виникло бажання встановити собі таку красу у власну домівку, звертайтеся за номером телефону, ми надамо якісну консультацію, сформуємо кошторис, ну і, звісно, виконаємо монтаж.